Мене звати Любов і я вітаю вас на своєму каналі «Швидкі рецепти з Любов'ю». Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний такий салатик теплий із баклажанів. Потрібно нам всього-навсього, я взяла один баклажан. Так, в мене 4 зубчики чесничку, я візьму їх 2. Невеличкий пучечок петрушечки, іншої зелені не треба. І 2-3 столові ложки олійки. Перш за все нам потрібно почистити баклажан від шкірки, тому що я не люблю. І потім нарізати його баклажан на кубики, такі 1 на 1, 1,5 на 1,5, щоб вони були однакові, щоб легше було їх просмажувати. Сковорідка вже розігрілась, наливаємо 2-3 столові ложечки олії. Почекаємо, поки поріжемо, щоб вона розігрілась. Тепер висипаємо сині, вміщаються всі на одну сковорідку і поки що не солимо і не перчимо, а просто обсмажуємо, щоб запечатали синенькі. Гарно їх помішуємо час від часу, а самі нарізаємо поки зелень петрушечки. Обов'язково потрібно помішувати сині, і щоб вони такі стали такого кольору, підсмажені, щоб були золотисті. Чому не можна солити? Тому що якщо відразу ви посолите, то потім вони пустять сік і будуть не обсмажені, а пропарені. А нам потрібно, щоб вони були сухенькі, обсмажені. Ось тепер, як вони вже підсмажились, тільки тепер присолюємо таку гарну дрібочку солі, а самі потім скуштуєте і доведете до смаку. І дрібочку меленого перчику. Інших спецій не додавайте, щоб не перебити саме оцей аромат і смак смажених баклажанів. Він неповторний, такий неймовірний смак. Ось вже вони гарно просмажились, вони вже готові, такі прозорі стали, м'якенькі. Прямо в сковорідку додаю я 2 зубчики чеснику, тому що 4 то буде багато на таку кількість, 2 зубчики чесничку. І додаю оцю зелень, яку порізали. Багато зелені теж не потрібно. Все треба, щоб було так у міру. Додаємо сюди зелень. От, гарно перемішуємо і залишимо на декілька хвилиночок, щоб воно все подружилося. На гарячій сковорідці чесничок разом із баклажанами вони гарно так розійдуться. Вогонь ми вимикаємо. І через хвилиночку будемо насипати і обідати чи вечеряти. Ось така в нас смакота вийшла, така і гарно, і смачно, і головне, дуже-дуже-дуже ароматно. Дуже пахне такими смаженими грибочками. Ось дуже такі вони і на вигляд гарні, і вони ціленькі шматочки баклажанів.
Кожен шматочок окремо, обсмажений, дуже-дуже смачне таке. Тому я вам рекомендую, приготуйте. До речі, отакий салатик можна їсти і на другий день, а головне, його можна скласти в контейнер і заморозити. Взимку після розморозки він такий самий смачненький, як і